Вірші та пісні і все про кохання. У Сумах відбувся музично-поетичний вечір «Два на два». Така назва від кількості виступаючих. Хто розважав глядачів, з'ясовувала моя колега Ірина Касьяненко.
Музично-поетичний вечір «Два на два» складався з двох частин. У першій авторські вірші читали поети Андрій Поляков та Маргарита Москвічова.
К этому выступлению, вот к дуэту с Маргаритой Москвичевой, готовились давно. Мы, если раньше выступали в городе как-то, да, ну, вместе со студией старались, э, таким большим коллективом. Теперь мы решили камерно выступать, но отбирать то лучшее, что мы вот написали за эти годы.
Будем так, как бы дуэтом представлять стихи о любви, читать о том, насколько она бывает разной, пламенной, угасающей, взрывной, чувственной и спокойной. Ну, постараемся показать разные ее оттенки, которые мы переживаем.
Она со мной стояла рядом, уже не сгустком пустоты, она меня касалась взглядом, а я еще не верил. Ты?
На творчій зустрічі глядачі мали змогу не тільки почути вірші про те, які є відтінки у кохання, а й побувати на міні-виставі під назвою «Закохані у часі».
История такая, что э, двое влюбленных попадают э, в рай, и Бог их спрашивает: вы хотите уже божественной земли, э, любви или еще земной? Они говорят: земной. И тогда он говорит: я вас буду отправлять в разные эпохи, в разных видах, как Петрарку и Лауру, как Дон Кихота и Дульсинею. Вот. А уж как вы там между собой поладите, это ваше личное дело. Вот такая будет история.
Изюминка нашего выступления, что у нас разница с Игорем Владимировичем сорок лет, и это будет очень интересно э, о том, что мы говорим об одном и том же, о любви, но это будет в разных интерпретациях.
Я затримую подих, тебе обійму, адже не бачились довго ми, майже століття з тобою світ яскравіший пірнув у тьму, знайду калину, я червоне суцвіття, пообіцяй тобі.
Я люблю поезію, тому що поезія – це одне з найпрекрасніших явищ, ну, у нас в суспільстві. У цьому концерті тема любові. А любов, так би мовити, врятує світ.
Я сама пишу вірші, і тому я люблю ходити на такі заходи, щоб послухати інших, щоб, можливо, зрозуміти щось, натхнення відчути це.
Искал тебя в толпах веселых людей, искал тебя в городе умных людей.
Ірина Касьяненко, Сергій Лазаренко. На часі новини.